Сьогодні ми починаємо подорож, тому що ми збираємося на виставку до Емніце. І потрібно взяти з собою якісь екземпляри.
Так, йдемо. На хвилку.
Цей гриб не їстивний, він дуже-дуже класний, виглядає як опеньок, іноді як лускатка, але це зовсім інший гриб. Зовсім дуже шкода, що немає його в дуже великому вигляді. Було б ще краще вам побачити, як він виглядає. Він такий гарний, в нього така юбочка. Так може то утргнемо такі?
Můžeš, jestli chceš, tak co?
Просто ми там мами малічки, а тоді будуть вічі.
Mhm.
Так, зараз ми його вирвемо. О! Виглядає як опеньок. Такі кілечка, але це не їстивний гриб і не лускатка. Дуже-дуже гарний. Ось. Беремо на виставку. Другий гриб – це в нас трутовик березовий, дуже-дуже молодий. Багато хто прийняв би і за гливу, і взагалі не зрозуміло щось. А ось це в нас березовий трутовик. Дуже класно пахне, дуже по-грибному. Кажуть, якщо він дуже молодий, можна його навіть смажити. Я одного разу спробувала, мені все одно він був гіркий, тому не знаю, просто беремо на виставку. Але симпатичний такий, знаєте, як равлик. А ще тут однозначно щось було. Навіть так не скажу, що. Гарні якісь симпатюшні грибочки. Але вже були. Вже все. Але дуже якісь гарні, бачите, з ногою з такою темною. І пахнуть так вже засохшими, приємними сухими грибочками. Ось так, в такому віці, в такому вигляді їх розпізнати це майже неможливо.
Mhm.
Так, тут у нас є цитриновий мухомор, у нас є колібія скупчена, суха, правда, але все одно краще, ніж нічого. Ось такий ліс, симпатичний, там буки, а тут більш ялинки. І сухо, сухо, знаєте, дуже сухо збирати гриби на виставку, коли так сухо, але нічого, ми то зможемо.
Головне максимально з ніжкою, бо не буде смислу з білого гриба, якщо він буде <laughs> на виставку без ніжки. Ось, вже старкуватий, погризаний трішечки, але нормальний. Нормальний грибочок беремо. Так, моя рука вже не вміщує види, котрі я знайшла. Піду то все односити.
Já ho našla. Děkuju, lesíčku, děkuju. Hele, tady někdo dává, to jsou hodní lidi.
Де?
Podívej, mají tady ptáci budku, někdo jim to udělal. Květináče. Ježiš, já se zblázním. Já se zblázním. <laughs> Úplně jako, já jsem úplně v rauši.
Так. Це в нас підосичник.
V rauši.
Підосичник, скоріш за все, жовто-бурий. То єдиний друг, віж, то не ten, který є з тим.
To je ten krvavej, nebo?
Я не знаю, як то буде, а це те, то не яка голубінка. А, ми то. Так, сироїжечку ми покладемо.
Já to nevím.
Тут в нас є, а, боже, вже й забула, рижик.
Já to zblázním.
Рижик ялиновий. А може бути, то не ялиновий, може то бути. А ну, тут, тут ще один відколупаю. То є єдиний друг різцу, он то нема. Так, ну, такого на виставці ще немає. Так, в нас тут є а, ось, як вона вже? Свинушка товста, але нас це не цікавить. Нас цікавить цей гриб. Це в нас псевдоїжовик. Такий псевдоїжовик, так? Він має такий цікавий низ, такі маленькі, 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 м'якенькі, як шипи, такі, як на язичку. Ось він такий псевдоїжовик. Ось, також беремо його на виставку. Він, до речі, їстивний, в сирому вигляді з ним салати роблять. І ось в мене знову нове знайомство з грибом, який я бачила лише на виставках, але ніколи не знаходила сама. Дивимось. Ось він. Це в нас трутовик овечий. Я навіть його ще не перевертала, але вже бачу, що це він. Боже, я відчуваю це поєднання. Бачите? Нічого знизу. До речі, їстивна.
Їстивний гриб. Тут навіть дозволений до продажу. Класний, кажуть просто. Я його ніколи не їла. Не їла е- через те, що я його <laughs> просто не знаходила. Я б з радістю, з радістю би його скуштувала, але я його просто не знаходила. Ось, це моє перше знайомство з цим грибом. Так, він не виглядає гарно, він виглядає ось так е, по-конченому, тому що, ну, яка така форма в нього просто така. Ось це все він. Ось там трішечки більший. Ось тут трішечки краще виглядає. Зараз ми його також заберемо. А за тим я також повернуся, але треба до кошику дойти. Ось. Його також гризуть слимачки. О, да його тут просто. Ось там, ось там старенький. Клас, клас. Там ще є. Боже, його скільки тут. Супер просто, просто супер. Там ще червоний мухомор. У нас, до речі, на виставці є червоні мухомори, тому, тому я їх збирати не буду. Але сама суть, бачите, які вони красунчики. Ось. Червоний мухомор просто. Червоний мухомор без білих крапиночок. І ось там постарше будуть, так? Ось такі красунчики.
Docela dost.
Můžu vzít?
Mhm.
Aha, pěkný ají.
Mhm.
Ага, так.
Jo, to si vem ty, ty. A já se ještě podívám, já bych tam někde měla mít přece ty,
A i ten.
ty, ty svoje.
То це jenom нам про мене?
Říkala na něj.
Після такого веселого збору йдемо все розкладати.
Já musím já robot.
Ось така виставка. І саме на неї ми і прямуємо. Вже трішечки підготовлено. Пан міколог Ярослав Малий сидить і чекає.
Aha, tak ty mám opatrný.
І допомагає у визначенні. Тож давайте подивимося, які гриби сьогодні є. Різноманіття шикарне. А тепер про кожен грибочок я вам розкажу окремо. Дивіться, яка краса. Так, зараз я на виставці в Емніце. Хочу вам показати найбільш цікаві види, котрі тут були. Тому що на всю виставку часу не хватить, я робила стрім, але це було просто жахіття по інтернету. Тому дивимося. Видів тут було не дуже багато, сто вісімнадцять.
Так, це а, з червоніючих парасольок. Парасолька ось строката. Цього, а, цього рижику у нас немає. Це рижик а, знебарвлений або рижик неяскравий. У нас такого нема. Це а, рижик ялиновий, дуже рідкий. Тут ялин багато, тому він є. Шампіньйони, молода глива, спарасіс, трутовик е, сірчано-жовтий, трутовик лускатий, глива дубова, бачите, яка вона. Ось. Цього в нас немає, не знаю, як вам його прикласти. Ось, лаковиці, псевдоїжовик студенистий, бачите? Ось, цей гриб пахне анісом. Ось. Це в нас з собою привезли ми трутовик лакований, гімнопіл юнони, несправжній опеньок цегляно-червоний. Ось. Це млечники якісь. Це в нас товста свинушка. Дуже багато, дуже багато, велика кількість тут сироїжок. Бачите? Дуже велика. Цей в нас з чорною ніжкою. Напишу його назву. Це болетовий гриб, в нього насправді чорна ніжка. В минулому році його також знаходила. Це нормальний стан, це не старий. Такого маслючка в нас немає, він дутоногий. Зараз я це зроблю. Ніхто мені цього не заборонить. Якщо ось так його розламати чи розрізати, в нього є така пуста-пуста ніжка. Маслюк модриновий, зелений моховичок, моховичок тріщинуватий, польські гриби, білі гриби, звичайно, вже старі, тому що не ростуть. Багато підосичників і підберезників, і боровик. Це він а, дубовик а, крапчастий, бачите, іноді з такою темною шапинкою, іноді світлішою, тобто до цього не прив'язуємось. Так, це були їстівні гриби в основному, та пішли неїстівні. А, наприклад, ось ця сироїжка. <laughs> Бачите, це сироїжка. Є такий момент, що вона пахне марципаном. У них є така шоколадка, називається Маргот. Це просто жах якийсь. Ось саме цей запах.
Ježišmarja.
Ну, смаку такого нема. Марципан. Зараз будуть гриби отруйні. Це в нас свинушка тонка, груздь чорний і, звичайно, сатанинський гриб. Я вже не раз його нюхала. Воняє страшно, просто жахливо. А цей гриб також неїстивний, це шампіньйон жовтіючий. Він також воняє, смердить просто якоюсь хімозою. Ну, тому це зрозуміло. Також цей сатан, сатанинський чортів гриб, також смердить. Боже, це, знаєте, це стіл смердючих грибів. Ось. Просто стіл смердючих грибів. Так. Це також у нас несправжній опеньок сірчано-жовтий, мухомори, мухомор порфіровий, мухомор е- жовтий, мухомор е- пантерний, мухомор цитроновий, мухомор королівський і мухомор, звичайно, червоний. З їстивних грибів дуже прикольний цей, це в нас сироїжкових і пахне як селера. Е, В них навіть називається чарувка селерова, тобто це більш не м, сироїжка, а як то? Чарувка? Рядовка. Оправду пахне селерою. Так, дуже багато тут трутовиків. Це трутовик овечий, трутовик. М- вже навіть не знаю, як його, господи, як же ми його перекладемо? Краснопорко трутовик, в'яжучий. Так, це в нас їжовики жовті, лисичка, щось з е, плютеїв. Дуже старий гнойовик білий. Е, це в нас строфарія синьо-зелена. Такого я ніколи не бачила. Це з, е, з мокрух. Так, мокруха яка швейцарська. І мій найулюбленіший гриб – це в нас е, ковпак кольчастий. Хочу його знайти, трішечки підсох. Ось. Два види е, опеньок, опеньок е, осінній і опеньок літній. Як бачите, ось такі вони <laughs> бувають: великі осінні, маленькі літні. Ну і ось такі всі грибочки, ви вже їх не раз, я думаю, бачили. Ось і пальці мерця, куди ж без них. Ось така виставка, це в нас Емніце. Це не остання виставка, скоро буде й моя. Якщо буду ще на якихось, буду намагатися вам показати, тому що кожна виставка має якісь свої гриби. Ну, сьогодні також так було.